Про народні ремесла та художні промисли Закарпаття спілкувалися під час конференції в Ужгороді. Влаштував захід обласний організаційно-методичний центр культури, залучивши майстрів народного мистецтва, фахівців з нематеріальної культурної спадщини, завідувачів народних аматорських етнографічних музеїв, представників органів місцевого самоврядування та шанувальників народного мистецтва. Спільно обговорювали проблемні питання збереження нематеріальної культурної спадщини краю.
Зменшення кількості майстрів, зменшення або зникнення династій народних умільців. Ми це бачимо, аналізуючи статистичні звіти і спілкуючися, тісно спілкуючися з майстрами в територіальних громадах. Іншою такою проблемою для розвитку цієї галузі є те, що в нашій області і загалом в Україні відсутні підприємства з виготовлення виробів народних художніх промислів. Адже ми знаємо, що народні художні промисли відносяться до креативних індустрій, які є таким гарним чинником розвитку економічного розвитку малих територій, тобто територіальних громад. І, звичайно, такою третьою проблемою є недосконалість нормативно-правової бази, застарілість закону України про народні художні промисли. Тому що такі осередки наші, як осередок лозоплетіння в селі Іза, осередок виготовлення гунь у селі Річка, осередок ткацтва у селі Черна дотепер не мають статусу осередків народних художніх промислів.
Кількість майстрів, кажуть фахівці, за останнє десятиліття суттєво зменшилася і молодь не зацікавлена зберігати культуру предків. Відтак у краї майже не залишилося різьбярів та ткаль, занепадає ковальство. Художні промисли та народні ремесла продовжують існувати лише завдяки майстрам-ентузіастам, таким як пані Христина із села Річка, що на Хустщині. Жінка – одна з тих небагатьох, хто вміє створювати гуні.
Особливо наше село славиться таким промислом, як ткацтво гунь, яку ви бачите на мені. Значить, тільки єдине село в районі залишилося по виготовленню гунь. І колись, значить, писали журналісти, село біліє гунями. У нас ще й тепер, значить, чуть майстрині гуні, але з кожним роком їх стає менше. Тому ми стараємося передавати молодому поколінню, щоб залишився цей дуже цікавий такий рідкісний промисел. Гуня – це верхній одяг чоловічий і жіночий, який ви бачите на мені. Він дуже, значить, який екологічно популярний. Його, значить, приходять купляти, дуже тренд нам підносять і рейтинг підносять туристи, часто купляють. А ще й тепер у нас одягають. Він використовується в різних Значить, міроприємствах. От, наприклад, коли затанцьовують весілля, кидають гуню на середину, а потім танцюють, і кожний дружба, дружка наступають на гуню, це символізує як багатство. Крім того, колядують у гунях на Різдво. Часто приїжджають нас, до нас купляти для високопосадовців гуні. І тепер залишилося декілька майстринь, які взимку заробляють на цьому, чуть гуні і продають, за основному продають. Але й вдома ще в нас є, наприклад, і я маю вдома гуні, і узимку так одягаємо, йдемо, як кажуть, у село в гуні, і так ми використовуємо гуні.
Самобутнє закарпатське різьбярство нині теж переживає не найкращі часи. Зникли певні творчі осередки, майстрам бракує замовлень та є проблема з реалізацією творів. Проте, попри труднощі, переконані досвідчені різьбярі, це мистецтво повинне зберегти свої вікові традиції.
Різьбярство – це одна з найбільш таких древніх видів мистецтва, яка пов'язана з вжитковою культурою. Уявити собі Закарпаття, взагалі побутову культуру без дерева практично немислимо. Це від корита, в якому купали вперше дитинку, коли ми народимося, ложка, миска, кися. Все це, звичайно, є народний побут. Саме на основі цього і розвивалося це різьбярство. На жаль, зараз, звичайно, техніка, нові технології фактично вилучили оцей напрямок мистецтва. Але в нас в різьбярстві залишається чудове кругле різьбярство, рельєфне, об'ємне. Ну і, звичайно, зараз своєрідний такий бум, дякуючи незалежності України, відновлення церкви. Ми маємо нові напрямки, течії, ну і в результаті сотні, просто сотні творів сакрального мистецтва. Можу з радістю сказати, що Закарпаття єдина область, яка має двох лауреатів Шевченківської премії в галузі різьбярства. Це, власне, перший шевченківський лауреат на Закарпатті Василь Іванович Свида, до речі, мій вчитель в училищі прикладного мистецтва, і е, сучасний різьбяр, на жаль, Василь Іванович вже давненько помер, це <clears throat> Василь Сідак. Він зараз успішно ще працює, трудиться, хоч він теж вже досить такого поважного віку у селі Середня.
Водночас деякі народні ремесла краю успішно збереглися донині і навіть впливають на розвиток місцевої громади. До прикладу, село Іза на Хустщині відоме на всю країну виробами з лози, а ізянське лозоплетіння увійшло до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Іза – це столиця лозоплетіння. Вона розташована далеко від міста Хуст, десь три кілометри приблизно. Усі люди в нас займаються лозоплетінням від, мал, від маленького до великого. То-то. І хто б яку не мав спеціальність, всі займаються лозоплетінням у вільний час. Воно ціниться не тільки в нас на Україні, а й за межами нашої держави. Польща, Угорщина, Канада, Америка. В нас Маємо це, що люди відправляють лозоплетільну продукцію. Багато асортиментів з кожним роком збільшується, тому що багато людей виробляють меблі дуже різного асортименту. Що людина побачить очима, то може сплести. У нас навіть при школі, Ізянській середній школі, є народний умілець гурток, де дітей навчають вже в школі, як виробляти лозу, як чистити лозу, підготувати до, до цієї роботи.
Загалом напрацювання конференцій та пропозиції майстрів до органів місцевого самоврядування, сподіваються, позитивно вплинуть на розвиток народного мистецтва Закарпаття. Відтак, ця важлива складова духовної культури зуміє зберегтися.